Дефіцит потужностей електроенергії в Україні 27%. Поясніть, будь ласка, що означає ця цифра і чи вийшла Україна, як ви раніше казали, з найсерйознішої за всю історію ситуації з електросистемами?
Україна вийшла з системної аварії, яка відбулася у нас 23 листопада після останнього обстрілу масованого ракетами нашої енергетичної інфраструктури. Дефіцит 27% означає, що споживачі хотіли б спожити певну кількість електроенергії, але через те, що в країні, всередині країни недостатньо генеруючих потужностей, тобто потужностей електростанцій наразі недостатньо для того, щоб все це споживання покрити, то споживачам доступно на 27% менше електроенергії, ніж вони би мали споживати в конкретний нинішній момент. Але в цілому я думаю, що без обстрілів уже на вихідних ми відчуємо полегшення, тому що на вихідних зазвичай люди споживають менше.
Раніше повідомлялося, що там більш аніж на 5 годин світло вимикати у споживачів не будуть у людей, але дехто скаржиться, що в них немає там в декого світла по 10-12 годин.
Укренерго не відключає конкретні будинки, підприємства. Ми не бачимо кінцевих споживачів, тому що наша функція в іншому. Наша функція врятувати енергосистему в цілому. Але у нас можуть бути в системі ситуації, коли планові відключення не діють через те, що щось сталося. Аварійно відключився атомний блок, або стався ракетний обстріл, або ще якась непередбачувана подія. І тоді може виникнути ситуація, коли поверх планових обсягів відключення треба додати ще аварійні, тобто ті, які не були передбачені. І в такій ситуації графіки дійсно можуть не діяти. Тоді спланувати ці аварійні ситуації заздалегідь неможливо, на те вони і аварійні. І тоді дійсно можуть бути такі неочікувані додаткові відключення споживачів, про які ці споживачі не були поінформовані заздалегідь.
Ну а скільки загалом може тривати так званий блекаут за найгіршого сценарію? Я розумію, це залежить від дуже багатьох речей, однак скільки це може бути? День, два, тиждень?
Все дійсно залежить від того ступеня пошкоджень, які зазнала енергосистема. Ясно, що якщо собі уявити ситуацію, при якій в енергосистемі там розбиті всі електростанції, всі підстанції, це може тривати довго, там декілька днів і довше. Але ми такої ситуації не передбачаємо, тому що ми бачимо, що українська енергосистема, по-перше, досить стійка, як ще раз було доведено вже в ході цих обстрілів. А до цього, нагадаю, українська енергосистема довела свою стійкість, коли ми вийшли в ізольований режим за 4 години до початку вторгнення, і 3 тижні українська енергосистема під час активного вторгнення сама себе балансувала без допомоги сусідніх енергосистеми. Зараз бачимо, що після обстрілів все одно відновлюємося так, з певними проблемами, так, з дефіцитом генеруючої потужності, але тим не менше енергосистема як така працює. Тому уже з досвіду останніх таких масованих прильотів можна скласти алгоритм, що в перші там 10-12 годин після прильотів ліквідовуються первинні наслідки їх, тобто енергосистема зшивається докупи, стабілізується її робота, от, вона там, скажімо, синхронізується з сусідніми енергосистемами. Після цього протягом дня-двох відбувається відновлення генерації, тобто піднімаються електростанції, включаються в роботу. От, і потім вже таке плато, на якому ми зараз з вами знаходимося, якраз коли поступово електростанції добирають ту потужність, яку вони втратили під час останнього прильоту. І ми зараз знаходимося з вами на фінальному етапі виходу з системної аварії.
Після чергової масованої атаки в жовтні в Офісі президента повідомляли, що російські сили зруйнували 40% енергетичної інфраструктури. От можете пояснити людям, недотичним до енергетики, які не дуже в цьому розуміються, що означають такі цифри і що найбільше страждає від таких атак?
Для того, щоб ви собі уявляли масштаб, уявіть собі місто, в якому пошкоджено, не зруйновано, але пошкоджено 40% будівель. Таких ударів специфічно по енергосистемі не зазнавала ще жодна країна світу в історії. Коли відбувається відключення світла на 5 годин, на 10 годин і навіть на 20 там, чи більше годин, це не тому, що хтось комусь не хоче постачати електроенергію, а просто тому, що є тотальне руйнування об'єктів електроенергетики. Розумієте, тотальна війна терористичної держави проти конкретного електроенергетичного сектору країни. У нас немає жодної теплової чи гідроелектростанції практично, яка б не була ушкоджена. Просто немає в країні.
Пане Кудрицький, ну наостанок ви найкраще знаєте ситуацію з електропостачанням зсередини. Якщо говорити все ж таки про перспективу зими, вона календарно лише починається, попереду, ймовірно, великі морози, і люди зараз думають, чи виїжджати взагалі з країни, переміщуватися по країні, всередині. Чи є у вас відповідь на це запитання поки що, там, їхати за можливості з України людям зараз чи залишатися?
У мене є відповідь, яку я сам для себе сформулював, не як керівник Укренерго, який має багато інформації внутрішньої, так, яка недоступна громадянам, а просто як громадянин. Моя позиція наступна. Треба не виїжджати за кордон, а залишатися в Україні, готуватися до важкої зими, Готуватися до того, що можуть бути відключення електроенергії, але при цьому чітко усвідомлювати, що ми обов'язково пройдемо цей складний період, ми обов'язково вистоїмо. І доведеться дійсно цієї зими пожертвувати десь комфортом, десь підготувати якісь резервні джерела живлення, якщо це можливо, підготувати запас води, мати завжди зарядженим там пауербенк, знати адресу пункту незламності найближчого до вашої оселі, але обов'язково залишатися в країні і працювати для того на своєму місці, працювати для того, щоб вона якнайшвидше перемогла.